Так, всім привіт. Є гарні новини для усіх власників автомобілів групи VAG, починаючи з шістнадцятого року, які зібрані вже на платформі M L B і мають ось такий ключ. Ну, у Volkswagen та Porsche трошки не такий, але що стосується Audi, ось такий ключ. Якщо у вас один ключик і на дилері вам загадували ціну там тисяча двісті — тисяча триста євро, це я чув від своїх клієнтів, то є гарні новини, їх може робити не тільки дилер. Зараз кладемо ключик на M L B Tool, нажимаємо ідентифікувати. Прибор читає цей ключ. Все, ми бачимо, ключик прочитано, він заблокований і ініціалізований. Для того, щоб нам зробити ще один такий ключ, ми просто купуємо оригінальний ключ. Потім з цієї платки з випайкою двох компонентів з оригінального ключа треба випаяти два компонентики і вичитати ІМО дані з нього. Потім згенеруємо дилерський ключ та запишемо в автомобіль. Всім якось так. Всім якось так. Всім гарного дня, слава Україні!